Ми будемо говорити далі в нашому ефірі про те, що, зокрема, влітку вже традиційно зростає пасажиропотік на кордоні із Польщею. Найбільші черги зараз спостерігаються у пунктах пропуску Шегині і Краківець. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби. І про ситуацію на цих пунктах пропуску детальніше поговоримо із нашою гостею Світлана Бурда, речниця сьомого прикордонного карпатського загону, доєднується до ефіру. Пані Світлано, ми вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю студія.
Пані Світлано, розкажіть найперше, будь ласка, як ж все-таки зріс цей пасажиропотік саме на пунктах пропуску влітку в межах вашої відповідальності?
Так, дійсно, як ви вже зазначили, пасажиропотік літнім туристичним сезоном у пунктах пропуску на Львівщині вже зріс а, до максимальних сорока відсотків. У вихідні дні ми фіксуємо збільшення ще до шістнадцяти відсотків. Ну і, власне, зараз найбільш завантажені пункти пропуску – це Шегині та Краківець. Середній трафік ми фіксуємо у Раві-Руській, Грушеві та Угринові. І найменш завантажені пункти пропуску – це Смільниця та Нижанковичі. І, власне, ми їх радимо тим подорожнім, які е, бажають зекономити час е, у е, дорозі. Ну і, е, власне, це вже таке, скажімо, традиційне явище е, збільшення пасажиропотоку е, влітку. Ну і ми прогнозуємо, що е, вже на початку осені е, ці цифри підуть на спад.
Пані Світлано, які поради можете дати безпосередньо людям, які їдуть у відпустки і перетинають кордони в межах Львівщини? Зокрема, що можете їм порадити?
Власне, радимо завжди моніторити завантаженість пунктів пропуску. Нагадаю, що відстежити завантаженість пунктів пропуску на ділянці відповідальності сьомого прикордонного карпатського загону завжди можна на наших фейсбук-ресурсах. Це сторінка сьомого прикордонного карпатського загону та Західного регіонального управління. Зокрема, на сторінці Західного регіонального управління дані оновлюються що три години. Ну і вже зважаючи на завантаженість пунктів пропуску, обирати для себе найменш завантажений пункт пропуску. Також для виїзду з України краще обирати будні дні, для в'їзду в Україну вихідні дні. В цей час ми фіксуємо найменше завантаження по цих напрямках. Ну і також варто обирати ранні ранкові години або пізні вечірні години. Власне, у цей час навантаженість на пункти пропуску, зокрема на Львівщині, є найменшою і кордон можна перетнути якнайшвидше. Також звернемо увагу громадян, що швидкість перетину кордону залежить не лише від роботи прикордонників, але й від суміжних структур суміжної країни, а, а також і інших структур і органів, які здійснюють свою діяльність у пунктах пропуску. Ну і якщо говорити про цифри, то кордон у червні та липні на в'їзд та виїзд разом у пунктах пропуску на Львівщині перетнуло близько трьох мільйонів осіб та близько півмільйона транспортних засобів, що говорить про, скажімо, такий дуже динамічний потік, зокрема про пункти пропуску на Львівщині.
Пані Світлана, а от навіть ці цифри, які ви тільки що озвучили, якщо порівняти їх, до прикладу, із минулим роком, ситуація схожа, чи пасажиропотік зараз більший, менший, якщо порівняти цю динаміку?
Ну, власне, якщо говорити за попередні роки, тут варто зазначити, що ми маємо справу з сезонним явищем, тобто це традиційне накопичення транспортних засобів, традиційне збільшення динаміки руху на кордоні в період літа, в період відпусток, а також вже взимку перед святами ми будемо спостерігати приблизно таку ж динаміку. Це також будуть люди виїжджати, хтось до рідних знайомих, хтось за покупками до країн Європейського Союзу. Тому вже наступне очікуємо збільшення пасажиропотоку взимку.
Пані Світлано, дякуємо дуже за те, що оприлюднили зараз цю інформацію.
Дякуємо.
Офіційно Світлана Бурда, речниця сьомого прикордонного Карпатського загону, була.